Бистро, все з душею. Така красота в мене вийшла. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Замішую тісто. Значить так, нам треба стакан молока. А в мене в моєму стакані <laughs> не молоко, а кефір. Ну нічого, воно мені погоду не спортить. Значить так, тут у мене 300 міліграмів, це стакан великий, 300 міліграмів у мене молока, 2 ложки олійки, дріжджі. У мене тут дріжджі 10 грамів сирих і чайна ложка сухих. Ну так у мене вийшло, бо сьогодні щось у мене зовсім не так ще. Так, тепер 2 яйця кладу. Яйця великі, зауважте, дівчата, бо бувають яйця маленькі, бувають великі. Так, дівчаточки, беру я 3 ложки цукру, можна й більше. Це я перемішаю, десь треба буде 500 грамів борошна. Так, дівчаточки, покладу я сюди поки що 2 ложечки борошна. Перемішаю, а воно вже дружить там все. Все вийде, все буде гарно. І хай постоїть хвилин 5. Головне не хвилюватися. І все вийде. А я щось хвилююся сьогодні зранку. Я не знаю. <laughs> Та холодильнику молоко, у мене вже не молоко. Да що це таке? Ну, та нічого, все буде добре. Сама себе заспокоїла. Так, дівчаточки, тепер солі. Трішки більше, ніж пів чайної ложки я поклала солі, ванільного цукру, ну, десь пів пакетика, може, теж пів чайної ложки. І зараз буду віяти борошно. А може ще ізюму десь 50 грамів покладу сюди прямо. А тепер вію борошно і буду замішувати. Поступово, дівчаточки, замішувати треба поступово. Зараз половину перевію. От. І буду замішувати. Потім ще тісто любить гарний настрій.
Моєї підписниці сьогодні, моєї подружки Олі, вона з Волині. В неї сьогодні іменини. Так хочеться чимось здивувати. Начебто її нічим не здивувати, в неї все є. В неї гарна велика дружна сім'я, чоловік, синочок маленький. Та думаю, вона мені колись казала, що хоче дуже спробувати моєї випічки. Та я зараз щось. Оце замішую тісто, я навіть ще й не знаю, що в мене вийде. Щось буду зараз думати. Так трохи ідеї такі крутяться у мене в голові. Але, думаю, все вийде. Я завжди замішую тісто, та півні розкукарікалися. То тільки що дерчали, косили всі гуртом сьогодні. Ну, до того дерчали. Це півні розкукарікалися. Викладаю я тісто на поверхню. Буду тут домішувати. Тісто гарне. Руки липкі. Ну, то таке. Так, що я роблю? Просто йду мию руки і мисочку помию. Так, дівчаточки, мисочку помила, руки чисті, тісто ніде не ділося. Мажу руки олійкою, мисочку мажу, всім видно, бо кажуть, то ви там щось робите, робите, там щось, нічого не видно. Але, дівчата, що ж я зроблю? У мене звичайна кухня. От тепер підминаю знов це тісто. Тепер воно вже точно слухняє, в неї руки чисті. От такі вам поради, дівчата. Гарне тісто. Кладу, накриваю його пленочкою, вкутую і хай відпочиває десь хвилин, може 40, не менше, може годинку. Дівчаточки, тісто моє підійшло. Я його викладаю. Поділила я тісто на 16 кульок. Тепер прикриваю я їх пленочкою. А тим часом я буду думати, як же ж мені гарненько, так, щоб не звичайні пиріжки, а щоб було таке воно У вигляді якогось короваю чи пирога. У мене така форма є. Я, напевно, гарно зараз викладу, поліплю такі маленькі ватрушечки з різними начинками. І оце все так гарно викладу. Дівчаточки, а начинки я придумала: згущенка варена. Ось у мене сир з ізюмом, макової начинки трішки є, і яблучне повидло. Я зараз буду їх робити такі гарненькі такі ватрушечки і туди складати. Тепер, дівчаточки, беру я по одній цій кульці, розкатую гарненько. Так, роблю надрізики. Так, квадрат роблю. Начинку кладу по черзі, буду класти, щоб різненькі вони у мене були посередині. Видно? Всім видно. Тепер беру, так вивертаю. Так. І тепер ці краї так само вивертаю. І оце така розочка вийде в нас. І складаю отак їх. Отак. Так, надрізики знов. Тепер сир кладу. Так, хаотично, щоб було воно і не повторювалося одне коло одного. Я зараз покажу все. От. І протягуємо ушко в ушко. От. Таке. Сонечки, отак я викладаю. І оце так всі викладаю гарненько. Дівчаточки, отак я поліпила, поскладала. Тепер ставлю я їх в розстойку. Я надіюся, що вони вийдуть у мене дуже гарні. Дівчаточки, ось так вони підійшли вже в мене. Збільшились майже вдвічі. Тепер змазую я їх яєчком. Духовку розігріла на 180 градусів, 190. Ось таку красоту я ставлю в духовку не менше, ніж на 20 хвилин. Треба дивитися. Ось таку, дівчаточки, красоту я спекла. Кому треба в гості, будь ласка. Якщо чекаєте гостей, теж будь ласка. Розламувати не буду, бо того що Цей пиріг у мене їде в Волинську область. Там у мене є подружка Оля, їй 24 роки. Я її люблю, <laughs> вона мене теж, моя прихильниця, от, моя підписниця. В неї сьогодні день народження. Користуючись нагодою, хочу її привітати з днем народження, побажати всього найкращого. Олечка, вітаю тебе з днем народження. Будь коханою і кохай. Будь такою доброю, яка ти зараз є. І хай тебе дітки люблять, чоловік тебе любить. Здоров'я тобі бажаю, всього найкращого. І головне, миру нам усім. Бувай здоровий. Чекай мій подаруночок. Зараз ще забіжу в магазин, куплю твоєму синочку смаколиків якихось і на нову почту. А всім хочу побажати я, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові!